Леонід Могучов – всесвітньо визнаний художник, який народився та виріс у Чернігові. Пишатися та знати про таких земляків – наш обов'язок. Тому більше про відомого чернігівця дізнаємося та розказуємо вам.
Народився Леонід Борисович двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Родина в них була дуже велика, він був, до речі, десятою дитиною в родині працівників Чернігівського драматичного театру. А слід сказати, що свій хист до малювання Могучов почав проявляти ще в дитинстві. І батьки, побачивши, що їхня дитина робить якісь замальовки, вирішили його віддати до навчання Василю Біляєву. Це був художник театру. А згодом, до речі, Могучов вчився у Миколи Глущенка. Це дуже відомий художник, один із, ну, таких найяскравіших представників радянського соцреалізму.
На жаль, здобути професійну художню освіту Могучову не вдалося. Почалася війна. Під час воєнних дій художник був серйозно поранений. На житті Леоніда Могучова війна назавжди позначилася отриманими орденами та контузією. Навчання вирішив продовжити після повернення з фронту.
В п'ятдесят першому році він закінчив в місті Хімки морську школу. Його тягнуло до моря. А в п'ятдесят першому році він вступив до Одеського художнього училища, але через, ну, там, фінансову скруту матеріальну довелося повернутися до Чернігова в п'ятдесят третьому році. І в тому ж п'ятдесят третьому в нього вже була своя перша персональна виставка.
Усього за життя в Леоніда Могучова було приблизно п'ятсот виставок. Із них сорок чотири відбулися за кордоном, у часи, коли Україна стала незалежною. Саме закордонні покази зробили його знаменитим і знаним у всьому світі.
Могучов дійсно вразив тамтешніх митців. Йому було одноголосно, до речі, надано Асоціацію художників-акварелістів статут почесного члена.
Та разом із приголомшливими досягненнями цього славетного чернігівця вражає і його життєва філософія.
Леонід Борисович був людиною, ну, дійсно, може, трошки, як то кажуть, не від світу сього, бо він ніколи свої роботи не продавав. Виключно він їх дарував, бо він вважав, що е, ось ці здібності, цей дар Божий, він не має бути монетизований в гроші. Ось через це, а через це він жив дуже, дуже скромно, можна сказати, бідно. За ось ці виставки, в Канаді, в Сполучених Штатах. А він заробив, а це, зауважте, середина дев'яностих років, біля двадцяти тисяч доларів. Тобто на той час він міг купити квартиру і не одну. Але він все віддав на реставрацію, реконструкцію українських церков.
Із життя Леонід Борисович Могучов пішов восьмого травня дві тисячі чотирнадцятого року, та по собі він залишив чимале художнє надбання.
Зараз його роботи зберігаються в приватних колекціях, музеях. Це Сполучені Штати, Канада, Велика Британія, Україна. А в нас вони знаходяться в Чернігівському художньому музеї імені Галагана, а також є в бібліотеках, ну, зокрема і в нашому заповіднику біля сорока робіт. Повторюся, що він дуже-дуже багато їх просто дарував людям.
Після смерті Леоніда Могучова Міжнародна академія освіти, науки, культури та мистецтв надала йому диплом, що визнавав його художником і фахівцем міжнародного рівня. Чернігівщина – оаза талантів, про які варто багато говорити, адже обдарованість сіверян визнана у всьому світі.